Кожне почуте слово, кожен дзвін, кожен запах був частиною світу. Усе це було доброю грою, усе це було божественним. Роман Германа Гессе «Сіддхартха» став глибоким філософським відлунням доби. Герман Гессе – німецький письменник, що занурювався в глибини людської душі через романи з філософським звучанням, шукаючи сенс життя, гармонію та просвітлення. Його слова – мов подорож у світ самопізнання, де кожна сторінка відкриває серце назустріч тиші й мудрості. Гессе – проникливий німецький мислитель і письменник, син місіонерів, поєднав західну психологію та східну мудрість, надихаючись вченням Будди, індуїзмом та ідеями Дао. Це історія юного брахмана Сіддхартхи, що, полишивши безтурботне життя, вирушає в подорож самопізнання через аскезу, спокуси, сумніви, любов, біль і, зрештою, гармонію. У тиші ріки він знаходить не відповіді, а відчуття єдності з усім сущим. Сіддхартха – це заклик слухати серце, шукати істину всередині. І сьогодні вона надихає тих, хто прагне йти власним шляхом, не зраджуючи душу. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.